Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії Aspiring, модель Windstorm 3. Постачається в фірмовій упаковці пилосос. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас йдуть різного типу насадки. Основна ось така насадка, щільова насадка, шланг, дріт живлення Type-C на USB, інструкція з гарантійним талоном, дріт живлення в прикурювач довжиною 5 метрів, ще одна насадка щітка, фірмовий чохол і сам пилосос. Пилосос може працювати як від прикурювача на 12 вольт, так і від вбудованого акумулятора. Акумулятори тут три вбудовані на 2000 мА. Корпус повністю пластиковий, пилозбірник ось таким чином знімається. Всередині у нас знаходиться фільтр. Потужність даного пилососа номінальна 120 Вт, сила втягування, як заявляє виробник, 17 тисяч паскаль. Зараз ми під'єднаємо до 12 вольт пилосос і подивимось, як він буде спрацьовувати. Є дві швидкості, ну, хочу сказати, це один з найпотужніших пилососів, які у нас були на огляді. Дуже потужний, для автомобіля більш ніж достатньо. Також при купівлі на даний пилосос обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.